І зараз просто не знаю, як навіть люди зможуть вийти, тому що десятки людей, може навіть сотні, біжать сюди з плакатами для того, аби привітати і показати своїх, сподіваючись на те, що когось та й впізнають. З поверненням, хлопці, з поверненням!
Збройні сили сюди! Збройні сили!
Вітаємо вдома, вітаємо вдома.
Обійняли?
Так, дякую. Дякую координаційному штабу за плідну роботу. Дякую. Повернемо всіх обов'язково.
Як вас звати, як вашого чоловіка?
Іван.
А ви?
Аміна.
Дуже вітаємо вас, Аліна.
Дякую, дякую вам.
Ну, хоч поцьомили.
Дякую, дякую.
А це його фото покажіть мені.
Так.
Вітаємо вас.
Дякую.
Від всього серця вітаємо.
Дякую вам. Дякую.
З поверненням, хлопці.
На мене, рука, рука, бачите?
Розкажи, кого ти шукаєш?
Брата свого рідного.
Як його звати?
Звати Юрій. Юрій зник восени 24-го року, безвісті зник. Ніяких відомостей у нас немає. На жаль, частина теж не надає інформації. Тому сподіваємося, що може хтось із тих, хто повернувся, пригадає, згадає. Ну, надія якась.
І саме тому ти по роботі погоджуєшся їздити на обміни, знімати для того, щоб...
Ну, так. Саме тому.
Угу.
Ну, не саме тому, у мене є це як один з варіантів, ну, від безвихіддю.
Ми сьогодні дуже багато говорили про надію.
Надія, так, от надія, це єдине, що тримає і вдома, і у батьків, і у тебе. Ну, єдине, що ти можеш зробити, бути серед таких людей, як сам, і сподіватися на диво, насправді.
Дякую тобі дуже.
І за дорученням Кирила Буданова, як керівника координаційного штабу, працюємо для того, щоб якомога більше наших людей змогли повернутися додому, побачити своїх рідних.
Можна ще раз, будь ласка, уточнити, це важко поранені, тяжко хворі і молодші, так?
Це молодь до 25 років. Тобто це тільки перший етап, тому що зарано говорити про різні параметри, але це в межах нашої роботи, яку Україна проводить, перемовин щодо обміну всіх на всіх.
Пане Петре, можна для тих, хто відволікся на секунду, розкажіть, будь ласка, ми сьогодні помітили, що не дуже багато людей повернулися, да, от станом на зараз.
Це перший етап обміну, тому якби будуть ще етапи, і це тільки початок цієї роботи.
Що стається?
І ми повідомимо всі подробиці, коли він буде завершений. І це 66-й обмін, він тільки почався, тільки початок.
Було анонсовано повернення тіл. Чи можна зараз говорити про це? Вже приїхали?
Робота триває, незважаючи на всі спекуляції російської сторони, на різний потік пропаганди. Все це буде організовано і згідно з заявами керівництва держави, все це буде зроблено. Тобто це репатріація тіл.
Це ви маєте на увазі обмін тілом?
Я говорю зараз про репатріацію тіл.
Угу.
Зараз їх перевдягнуть, вони приймуть душ, поїдять, отримують предмети першої необхідності, спеціальний пакунок. Там є все, там є телефон, зокрема, мобільний, там є всі предмети гігієни, взуття і так далі, і так далі. Тобто на перший період вони зараз будуть забезпечені, і після лікування, після реабілітації вони вже будуть якби реінтегровані в суспільство. Так, будь ласка.
Скажіть, чи можете озвучити кількість сьогодні обміняних?
Кількість ми не будемо озвучувати до завершення 66-го обміну.
完全な交換が完全に終了するまで
З метою безпеки, з метою того, щоб переговори тривали далі без перешкод, ми на цьому етапі кількість не озвучуємо. Тільки після того, як завершиться 66-й обмін, ми зможемо говорити про конкретну кількість і роди військ.
Підтримати воїнів, які.
Да. Да.
Тих, хто повертається з полону, прийшли підтримати?
Да. Артур, бери.
А це просто ви за своєю ініціативою прийшли підтримати?
Да.
А як вас звати, хлопці?
Артур, Саша і там ще Дарина.
А ведмедів навіщо взяли?
А це нам подарунок.
Ага, тому що ви ходите підтримувати, так?
Якийсь надо. Да.
А вас хтось в полоні чи просто вам важливо прийти?
Просто. Я уже только на второй, а там девочка на третий.
А я на перший.
А що ви кажете нашим звільненим з полону?
А я ну, перший раз, коли возле забора, мы говорили «Слава Україні», мы мешали людям. И теперь нельзя кричать.
Угу. А ти що кричав?
А я то і з ними не був.
А, ти перший раз. Сьогодні ти мовчав просто, так? І тримав прапор, щоб наші побачили.
Так.
І які в тебе відчуття після першого обміну?
Ну, я не знаю, коли закінчиться, скажу.
Добре, дякую вам, хлопці.
Я була героям слава!
Слава Україні!